Всім привіт! Як я і обіцяла, сьогодні буде відео про мої три гортензії. Це Black Knight, Eclipse і Rembrandt Rosso Glory Purple. Коли я побачила колір листя цієї гортензії, насичений такий темно-фіолетово-зелений колір, то вирішила, що ця гортензія має бути в моїй колекції. І двадцять сьомого березня я придбала First Edition гортензію Eclipse. Це ремонтантний сорт, вона квітує протягом всього сезону. Швидко дуже наростає, було дуже багато пагонів, тому я навіть наживцювала цю гортензію і деякі саджанці в мене прийнялися. Теж на каналі є відео про це, подивіться, якщо вам цікаво. Але ця гортензія вперше захворіла на кліщика. І я це пропустила через те, що листя темне, кліщик темний, і я вчасно не побачила, що він розвився. Але, слава Богу, я почала лікувати, тому вважаю, що успіхи я маю, гортензія продовжує цвісти. Зараз я вам покажу, як виглядає квіточка нова. А поки що подивіться, які гарні квіти, як вона змінюється від такого жовто-рожевого до малинового, а потім воно вицвітає. Ось такі от були пошкоджені листочки, коли я зрозуміла, що з гортензією щось не те. Спочатку думала, що це через спеку, але виявилося, що це кліщик. Ну, а це First Edition Eclipse. Подивіться, як виросли пагони. І навіть є ще одне суцвіття. Зараз я вам покажу. Ось вони. Маленьке, але є. І сподіваюся, що до закінчення сезону я побачу суцвіття от на цих двох великих гілочках. Rembrandt Rosso Glory Purple – це ремонтантна гортензія, яку я придбала сімнадцятого квітня. Кущик достатньо великий, він швидко наростає, суцвіття теж великі, вони щільні і починає своє квітування з такого зеленого кольору, а потім він починає зафарбовуватися у рожевий малиновий. Звичайно ж, цей сорт і назва Purple, фіолетовий, заявив про те, що має бути фіолетові квіточки, але я не підкислювала додатково, тому колір сильно не змінився. На наступний сезон я обов'язково почну з самої весни його підкислювати і побачимо різницю між кольором. Суцвіття дуже довго зберігають свою декоративність, але їх вчасно треба зрізати для того, щоб звільняти місце для нових пагонів. Я вже на каналі показувала обрізку, тому заходьте дивитися це відео.
Лікування цих гортензій я продовжую. Чекаю, навіть, може, встигне до осені ще заквітнути нові пагони, які дуже гарно наростають. А це Рембрандт Rosso Glory. Подивіться, як наросли за ці два тижні нові пагони. Я вже зрізала два суцвіття, яке тут було, і ось так вони виглядають. Для кращого розвитку можна прибирати ці листочки. Зараз я просто це зробила руками, але краще це робити сікатором або ножицями. І тоді сонечко буде потрапляти на нижні бруньки, і пагони будуть достатньо швидко розвиватися. Наступна гортензія – це гортензія, про яку я мріяла і довго її шукала, і я дуже рада, що змогла її придбати. Також це було в квітні двадцять четвертого року. Ось таким кущиком він до мене приїхав. Вже було перше суцвіття, і я дуже чекала побачити, ну чому ж його називають отак Black Knight. Він поступово розквітав. Квіточки такі цікавої форми, суцвіття цікаве. Починає воно розквітати з таким зелено-бордовим кольором. Якщо ви колись його побачите вживу, то це набагато емоційніше, ніж от спостерігати через екрани телевізорів. Ось так воно поступово зафарбовується, темніше і навіть, ну, як на мене, проявляється чорний колір. Тому, мабуть, його і назвали чорним лицарем, тому що чим старше стає оця квітка, тим вона стає темнішою. Квіточки на суцвіттях були різні. Десь були фертильні квіточки, десь були просто суцвіття гарне. Теж дуже довго квітує, кущик такий міцний, щільний, і в нього дуже гарні листочки декоративні, вони темно такого зеленого кольору. І мені подобається, що він теж ремонтантний, і якщо правильно доглядати і вчасно обрізати, то можна побачити ще повторне квітування. Одним словом, я дуже задоволена, що встигла купити цю колекційну квітку, і тепер в моїй колекції вона росте. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня двадцять четвертого року, і ось так виглядає Black Knight, чорний лицар, після обрізки. Два тижні тому я вам показувала, як я обрізала. Я продовжую лікувати свої гортензії від кліщиків, тому що спека була, потім дощики. Тому для профілактики я роблю обробки і фунгіцидами, і акароінсектицидами. Сподіваюсь, огляд був цікавим. І якщо у вас є якісь питання або побажання, пишіть у коментарях, буду рада відповісти, допомогти. І дякую всім за увагу і всім пока-пока.